Всім привіт! Я радий вітати спільноту PSDinfo Global в Discord. Сьогодні я хотів би з вами поговорити вже як наступний етап відео про позиції нижнього рівня, а саме позиції для стрільби лежачи. Перша основна позиція, ми зараз її обговоримо, це стрільба з ліктів. Ми коли переходимо в положення лежачи, ми контролюємо напрямок нашого ствола. Перша позиція — це висока лежачи. Ножки ми сильно не розкидаємо, тобто п'яточки прилягають до землі. Потім кладемо локоточки на землю і сужаємо їх, щоб вони були трошки вужчі. Вкладаємо наш приклад ближче собі от в район ключиці, трошки вище, і можемо вести вогонь з цього положення. Це положення для стрільби лежачи з ліктів. Друге положення у нас іде, це вже з магазину. Тобто ми опускаємося більш низько, кладемо зброю на магазин, впираємо приклад нам в ключицю і можемо вести вогонь з цього положення. Тобто, якщо нам треба опуститися нижче. Наступне положення — це вже положення для стрільби лежачи по-єгерськи. В цьому випадку ми підтягуємо нашу праву ножку, яка стріляючи плече праве, до себе. Відповідно, ми звільняємо частково брюшну область від тиску. Якщо ми захекані сильно і нам треба ввести вогонь точний, то ми підтягуємо праву ножку, так само впираємо прикладик своєї зброї в плече і можемо вести вогонь з цього положення. Тобто, якщо у нас сильна дишка, то це класно працює. Наступне положення — це вже положення для стрільби на правому плечі і на лівому плечі. Це вже як нижня акробатика. Для того, щоб зайняти положення на правому плечі лежачи, що ми робимо? Ми просто перекатуємося і падаємо на праве плече, як казав інструктор Зулу. Якщо у нас, наприклад, праве плече, то верхню ногу, ліву, ми кладемо трішки вперед, колінця підзігнули і ведемо вогонь лежачи на правому бочку. Ось так. Але зверніть увагу, щоб у вас тут була достатня відстань, щоб гільза, яка буде вилітати, щоб вона не залетіла назад в ваш, е, ваш патронник, ні, не патронник, ваше екстракційне гніздо, і щоб вас зброя не заклинила. Тобто лягаємо на бочок і ведемо вогонь. Якщо нам треба зайняти положення лежачи на лівому боку, то ми за допомогою ніг переміщаємося на ліву сторону, на лівий бочок. Тут так само праву ножку поверх кладемо, упираємо, робимо упор. Ліву ножку підтягуємо також ближче до себе. Вкладаємо зброю горизонтально і впираємо її в плече. І можемо вести вогонь ось з цього положення на боку. Тобто це положення лежачи на лівому плечі. Ось. І можемо вести вогонь. Ліва утримуюча рука якраз лежить у нас на землі. Що відповідно утримуємо, завдяки неї ми утримуємо зброю і можемо вести вогонь з цього положення. Ось лежачи, потім з магазину. Ну і потім, коли ми встаємо, обов'язково вкладаємо зброю ближче до себе. Приклад під мишку, напрямок зброї у нас до, ці... до противника або до цілі. Після цього ми якраз Ми обов'язково спостерігаємо перед собою, ліву руку кладемо на землю, і у нас правий лікоть контактує вже з землею. Потім одним ривком переходимо в положення коліно або два коліна. І зайняли положення коліна. При цьому положення утримання зброї, положення depressed muzzle. Тобто ми не цілимося зразу, а ми опускаємо зброю і спостерігаємо перед собою. Тому що як тільки ми піднялись, то ми можемо бачити трішки далі. Ми маємо бути в максимальній готовності відкрити вогонь, коли ми перейшли в середній рівень. Після цього продивились, нічого немає, подивились направо-наліво і відповідно після цього встаємо. Це основні положення для стрільби лежачи. Єдине, що ми не врахували, це положення для стрільби на спині. Але там є специфіка, про це треба зняти окреме відео. Тому пробуйте, практикуйте положення верхнього рівня, середнього рівня і нижнього рівня. Це важливо, тому що нижня акробатика в контактному бою вона може інколи врятувати вам життя і дати вам більше ефективності щодо вашого противника, який це, наприклад, не напрацьовував. Десь різко впали, відкрили вогонь, але для вас це буде вже відомо, а не невідоме положення. Так що, дякую за увагу. Е, може виникнути в майбутньому таке, знаєте, хибне бачення, хибна думка, що е, от загальна, це, знаєте, підготовка, вогнева, робота з пістолетом, автоматом, що це не має ніякого значення, тому що дуже багато Б П Л А. Ну, це абсолютно, в принципі, ложна думка по тій причині, що е, дронами ми можемо навчитися літати абсолютно, ну, абсолютно кожен. От, але що буде, якщо ви попадете в якусь дуже неприємну ситуацію, або як ви захистите себе вдома? Тобто візьмете, от хтось вас стукає, якийсь там негодяй додому, і ви такі, так, щас я достану, там, не знаю, Мавік з вогом, <laughs> ну, образно, або там, е, я не знаю, F P V-дрон, і ви будете захищати себе вдома завдяки дрону. Е, просто сама зброя і сама ця вогнева підготовка, і от взагалі навчи, е, знання і практика щодо застосування зброї, взагалі користування зброєю, вони дуже важливі. Як мінімум, це дає вам впевненості в собі. Оце дуже важливо, тому що в першу чергу це буде е, ваша ефективність. Ви вкладаєте в себе. Весь цей перечень інформації, знань, це ви залишаєте за собою. Це додає вам впевненості в собі. І треба просто бути дійсно ефективним в цей час, тому що час, ну, хер пойми який, ну це всі знають, дуже важкий. Для всіх. Що для військових, що для цивільних.
І тому це є основа всього. Тобто стрілецька зброя. І я не знаю, чого просто хтось обирає інший шлях. Зрозуміло, що у кожного свої якісь проблеми, біди, страхи, переживання. От когось немає коштів, на жаль, на те, щоб стріляти. Ну, бо це дуже дорого, насправді, я, я розумію. От, але треба цікавитися. Тобто порог входу – це просто зацікавленість. Це от саме головне. А потім варіанти завжди знайдуться. Тобто, ну, тому що це ваше життя в кінці кінців. Без нього, ну, без цього неможливо трошки.
Дрон летить. По команді АП.
Блять, та мені очково до сих пор.
А? По ком...
Досі очково.
Що кажеш?
Та досі очково від звуку дрона.
А? По команді А произвольно всі десять пострілів, кожна ітерація зміна, тактична зміна магазину. Ап!